Пішохідний перехід біля зупинки «Текстильник», що на вулиці Злуки, перекритий. Транспорт не може проїхати, тож просто розвертається та прямує назад. Працівники товариства «Домобудівник», які вийшли на протест, кажуть, останньою краплею, яка змусила їх перейти до радикальних дій, стало сьогоднішнє, за їх словами, рейдерське захоплення приміщень.
Сьогодні захватили, прийшли на домобудівний комбінат, розбили в столярному цеху замки, і ми просимо міліцію, щоб міліція вивела їх з заводу. Вони кажуть, ми не маємо права вивезти, бо директор і Чупровський, ми не знаємо, хто прав. І ніхто не виводить, і люди пішли на пішохідний перехід. Якщо виведуть людей з заводу, ті, що розбили замки, тоді люди перестануть на пішохідному переході.
Люди ще не відійшли від того, що в суботу було зроблено спробу, була спроба, не спроба, а дійсно захопили адмінбудинок, порозбивали двері в кабінети, позабирали всі документи в людей, трудові книжки, фінансові документи. Ну, в кожному кабінеті забрали всю документацію за останні п'ятнадцять років.
Працівники підприємства пояснюють, через боротьбу за завод страждають вони.
Був директором Ружук бивший, його вигнали, бо він довів завод до банкроту. Люди не мали за що хліба купити. Його, ну як удалили з роботи, поставили Чупровського Василя Йосиповича. Василь Чупровський, значить, за три роки він як директором зробив, перекрив цеха, дав людям зарплати. Ну, невелику, бо тому що завод був в банкроті вже, що, ну, розсипався, перекрив контору, перекривав цехи. Що роблять? Беруть, цей завод хочуть продати. Євген Омелянович Ружук продає завод.
п'ятнадцятого грудня у Львові має відбутися апеляційний суд із приводу реорганізації на підприємстві. Опонентів працівники домобудівника просили дочекатись рішення суду, проте після сьогоднішніх подій піднялись на протест. Люди просять єдиного – не заважати працювати.
Най від нас відійдуть, най най нам робити, ми робимо спокійно, робили добре. До того часу було такий варіант був, а тепер вони роблять ще другий роблять. Діло в тім, що вони хочуть нас розігнати, розтрабанити.
Вибачаюся перед всіма і перед всіма тернополянами за ті незручності, які ми завдали сьогоднішніми нашими діями. Вибачайте нам, шановні, але то просто крик і біль душі. Ми не можемо, ми вже, ну, то останній терпець, ми вже не можемо далі терпіти.
Завтра працівники домобудівника планують зустрітися з міським головою Тернополя та вирішувати, у який спосіб захищати свої права надалі. Представників другої сторони на пікеті не було.